Вітання, шановні організатори, шановні колеги на цьому конгресі. Мене звати Тетяна Гуранська, я психологиня та маю за честь представляти Ізраїльську коаліцію травми у місті Хмельницькому. Ми проводимо багато підтримуючих психосоціальних програм і таким чином вибудовуємо першу лінію підтримки. Для кого ця підтримка? Для тих, хто працює за принципом людина-людина. Ми проводимо наші програми для працівників Хмельницької міської ради та всіх підпорядкованих установ. Ми можемо спостерігати, що є великі зміни в психоемоційному стані у колективах, тому що загалом люди не були готові до таких критичних ситуацій, і наші програми спрямовані на те, щоб підтримати працівників у таких складних критичних ситуаціях та надати їм інструменти, за допомогою яких вони можуть отримувати допомогу ззовні і також володіти інструментами самодопомоги. Наразі ми проводимо такі програми для працівників управління пенсійного фонду. Ці програми проводяться одночасно в багатьох містах України, тому що є така нагальна потреба, так як є багато звернень і є багато таких прецедентів, які створюють конфліктні ситуації безпосередньо на робочих місцях. За допомогою цих програм ми зможемо розвантажити працівників, і вони зможуть надавати допомогу і собі, і безпосередньо надавати якісні послуги отримувачам. Також ми плануємо у подальшому провести тренінгові заняття для працівників патрульної поліції міста Хмельницького. Це буде тренінг, направлений на те, щоб розробити програму інструкторів, які в подальшому будуть працювати з своїми підрозділами та передавати знання та протоколи Ізраїльської коаліції травми безпосередньо на місцях. Окрім цього, багато програм ми проводимо як для лікарів, так і для молодшого медичного персоналу, тому що вони, як ніхто, знають цю проблематику, вони зіштовхуються зі зверненнями після прильотів, і наша задача максимально зберегти їх психоемоційний стан, щоб у подальшому вони могли надавати якісні послуги. Доєднуйтесь до наших програм, і разом з вами ми створимо резильєнтну громаду і переможемо. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!